Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую, що ви зі мною. Дякую за всі ваші підтримки, розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему, що вас чекає з хвилини на хвилину. Розслабтеся, загадайте себе. Ми подивимося, що розкажуть нам карти про це. Зараз у вас вежа, тобто розруха, нема <clears throat> мало везіння, мало удачі. Нічого не складається так, як ви хочете. Ваші справи влізли треті особи. Але з хвилини на хвилину вас чекає фінансова удача, <clears throat> успіх в всіх фінансових справах, наповнення вас енергією, до вас мчить з проявленням король мечів, який постійно думає за вас. З хвилини на хвилину вас чекає достаток, благополуччя, процвітання. Дуже гарний, дуже гарний аркан вийшов. У всіх справах. У фінансових справах, в роботі, збільшення клієнтів, якщо є клієнти. В стосунках з королем мечів падає взаєморозуміння, він вас запросить десь, буде радість. Та хоче бачити вас своєю половинкою у житті. Він вже бачить, хоче <clears throat> Щоб ви були в парі, вам запропонує продовження стосунків. І то все, що він накосячив, все то відійде. Встановиться гармонія, баланс у житті, у вашому. І всі ті печалі, всі закриття, невезіння в вашому житті, втручання тих третіх осіб, вони відійдуть від вас. Що ще вас чекає з хвилини на хвилину? Та, то все розбите серце, воно вас покине. Як було завдано через королеву мечів, втручалося у когось е, недруги такі в виді третіх осіб, а в когось втручалося в ваше життя королева мечів, яка впливала на ваше життя, на вашу судьбу, на ваші стосунки, на ваші фінансові справи. Це все від вас буде відходити, буде відходити від вас е, залежність, залежні стосунки е, з королем чаш. Багато вас <clears throat> було на видінні з ним. Що ще буде? Ну, він проявиться. Так, падає зустріч з дороги, яку він запропонує вам. Ну і з пустими руками він не прийде до вас. Це може бути подарок <clears throat> або в когось подарок у виді фінансів.
І вам тільки рішати, чи ви хочете цього, чи ні. Якщо ви це приймаєте, цей таро-розклад, то в коментарях пишіть: приймаю, нехай буде так. До нових зустрічей!